Вийняти і погасимо свічечки.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому.
Чим займаєтесь?
Ділимо парастаси, що кому належить, того дякові неси. Занеси, о, дякові дай, Миколаю, то додому. Служба Божа закінчилася, люди ще є. А то хлібчики ще, показні хліби, як в Єрусалимському храмі були. Показні хліби принесли. Ну, та й ми їх помаленьку, о, до Благовіщення ще таємної вечері принесли. Ми не дуже по, по тому, може, можна жити все життя. Ну, причастя буде. Хай там, хай там буде. О, цукерочки дитині буде. Любиш цукерки? Любиш? Богу дякую, що принесли, то маєш цукерки, бо приходите і з чаєм собі з Максимком з'їсте. Максимку, бери ще той хлібчик старості дай. Старості, а це вино поставити туди до сейфа, щоб ніхто не випив. І ще свічки треба погасити, хлопчики. Одним словом, благословеного недільного дня Філюк парастаси вже поділив. Їду до Білозірки на відправу, бо, бо є купа, купа, купа служінь. Так, Михасику? Так? Ви прийдете додому, зараз поїсте. А вам, браття, сестри, благословеної неділі. Максимку, занеси туди до сейфа і постав туди. Наталочка, ти ще зі мною Білозірку хочеш їхати? Йди но сюди. Йди сюди. Всі вже трохи порозходились, а то Наталя, вона їздить на всі богослуження. І зранку, і в Шушківці, Білозірку, Оленчина сестричка, та така Наталя. Все, неси, синочку. Що Наталі потім дамо булочку. Наталя, будеш булочку? Будеш.